Доброго ранку, друзі! Ранок починається з краси. Покажу вам зараз низькорослі ялиночки, які вони на квітниках гарні. І починаю ось із цієї красоти. ХвойніРослини просто надихають всі пори року. І зараз іду по цій доріжці гарній до цих ялиночок, які хочу вам показати. Ну, ялиночка коніка я вам вже розказувала, яка це краса. Ось ми проходимо по цій доріжці. Ялинки коніки ростуть по одну сторону тої смарагди, а тут ялинки коніки, і йдемо до маленьких ялиночок з вами, починаючи із отакої гарної, гарної, дуже гарної доріжки. Зараз повернуся на той бік, також ось покажу вам, як вона іде, ця доріжка. І ось клумбочка тут є із такими ялиночками низькорослими, подушечками. Ялинка Nidiformis. Ось вона, оця ялиночка. Тут прям під деревом, бачимо, ось дерево росте. І під деревом, ну, можна сказати, що як мульча така, засипана камінчиками, і навколо стовбура дерева ростуть такі ялиночки разом з ялинками коніка, разом з тисом, разом з ялівцями. Ось така подушечка. Зараз я ближче підійду до однієї з ялиночок і покажу вам її красу. Ось підходжу. А ось вам ця серія Нана, пухнаста, як я її називаю, не колюча. Ось ця ялиночка. Ми бачимо, вона низенька-низенька. Зараз я так вам її покажу. І отака широченька. У мене вдома є такі ялиночки. Я вам розказую про ті рослини, які в мене є вдома. І про ці рослини можу зробити відгуки, щоб ви знали, наскільки вони гарні, наскільки за ними мало догляду, які вони невибагливі. Розказую саме в основному про всі-всі рослини, які є у мене. Ну, буває, якась рослина попадеться, якої у мене немає. Так? От оця ялиночка дуже гарненька, он вона далі на цій клумбі. Зараз я цю клумбу обійду з іншого боку. Так, ось ялівець, бачимо, трішечки щось тут з ним трапилось. Ось ялиночка ця також. Бачимо, така кругленька, маленька. Кругленька, маленька ялиночка. Кругленька, маленька. І ось вона, от тротуарна доріжечка така, по цей і по цей бік ось така ялиночка йде. Хвоя на ній м'якенька, не колюча. Ось я її беру отак руками і показую вам, яка тут хвоя. От краса цієї ялиночки. Далі бачимо також ця ялиночка. Тут вона дужче розрослась, бо її тут не обрізають. Там біля доріжки вона заважає ходити і її стрижуть. Тобто вона е, ще обрізається. Ця ялиночка не обрізається. І тому вона виросла, бачимо, яка широченька. Зараз покажу клумбочку з цього боку. Клумба з хвойних рослин, можна сказати, покорила мої очікування. Знаю точно, що дома я більше добавлю хвойних рослин. От ялиночка звідси. Бачимо, що вона не зовсім кругла, щоб ви розуміли, як саджати її. Чому вона не зовсім кругла? Ну, по-перше, звідси ми бачимо, ось отут її стрижуть, щоб вона не дуже лягала там. Ми бачимо, вона трішки зажалася, там ялівець росте, там туйка росте. Тобто ви повинні, коли саджати таку ялиночку, ось таку гарнесеньку, розуміти про те, що якщо ви хочете, щоб вона була ось така кругла, як оця, то їй треба місце. Ну, такі красунечки, хвойні рослини. І ця ялиночка, те, що я вам говорю, бачите, вона тут обрізана. Ось вона не може бути кругленькою, бо вона заважає ходити. І ось в цілому ця клумба.
Мульча, бачите, яка вон стелена так, і зверху насипані камінці, потім воно все розростається. І дуже-дуже гарно. Така клумба з хвойних рослин. І сьогодні розмова про такі гарні ялиночки, як подушечки. Так що познайомила я вас з цими ялинками. Кому сподобалося, то можете собі саджати і розуміти, що вони є невибагливими і дуже гарними. Дякую за увагу!